Доброго вечора. Доброго вечора. Я вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора ми збираємося разом з родиною і молимося за перемогу України. І це ми вже робимо кожного вечора, напевне, з початку Великої війни. Молимося за українців, молимося за військових, бажаємо людям добра. І вже більше як 2 роки тому вирішили проводити ще й пряму трансляцію, щоб до нас могли приєднатися люди, всі, хто бажає молитися разом з нами, хто хоче, бажає добра для України, хоче, щоб Господь Бог благословив Україну на перемогу. І тому ми проводимо пряму трансляцію. У якості колективної молитви ми використовуємо покаяння. Це молитва, тобто в якій ми просимо вибачення в Господа Бога. Ви знаєте, це такий вид, як, наприклад, Господня молитва, тобто Отче наш. Це також покаяльна молитва, в якій проситься, звертається, де відбувається звертання до Господа Бога з проханням вибачити. Так і ми просимо в Господа Бога вибачення за те, що зневірилися, впустили страхи в свої душі, впустили в свої душі злі думки, можливо, навіть злі вчинки якісь зробили. І, відповідно, таким чином ми очищаємо себе, бо усі покаяльні молитви, вони покликані заспокоїти, облегшити нашу душу. Таким чином, коли ми молимося, ми каємося, то Господь Бог очищає наші душі. Очищає, в першу чергу, я розумію, що всі шукають зараз спокою. І саме для цього і потрібна покаяльна молитва. Тому що чому люди хвилюються, от чому люди бояться, чому відчувають люди страх, хвилювання, паніку всередині себе, можливо, навіть якісь панічні атаки, погано себе почувають. Чому люди не можуть спати? Через страх, через тривожність, через хвилювання. А причина цих всіх хвилювань у забрудненні душі. Річ у тому, що, знаєте, це можна так само порівняти, як, наприклад, із виключеним світлом в кімнаті. От ми заходимо в кімнату, а там вимкнуте світло. І нам страшно, тому що ми можемо за щось перечепитися, ми не бачимо нічого.
І нам достатньо очистити свою душу, і щоб Боже світло зайшло в нашу душу, так само, як достатньо просто включити в кімнаті світло, і ми зразу все починаємо бачити. І тоді нам нема чого боятися. Ми бачимо усе, що перед нами, усе, що позаду нас, ми знаємо, куди нам ступати, і страх просто миттєво зникає. От саме для того і потрібно робити покаяльні молитви, і добре це робити регулярно. Тому що люди, які моляться, вони вже давно це помітили, і я впевнений, і ви це зрозумієте, тому що очищення душі – це постійний процес. Ми маємо постійно молитися і очищати свої душі. Тому що так само, як наші тіла потребують постійного догляду, очищення, як ми кожного дня чистимо зуби зранку і ввечері, точно так само потребують і наші душі. Тому що ми кожного дня спілкуємося з іншими людьми. Ми кожного дня дивимося новини, і тут не треба пояснювати, тому що їх подивишся, і зразу така важкість на душі з'являється. Я впевнений, це 100% люди зі мною погодяться. А крім того ж, дивимося соціальні мережі, різні фільми, різні серіали, різні власні турботи на роботі, з дітьми і тому подібне. І все це, воно, знаєте, як наче, ну, як груз на плечі, все лягає, лягає, лягає. А ми ж не залізні, і нам потрібно якось заспокоюватися. І я розумію, дехто заспокоюється алкоголем, а дехто чимось навіть сильнішим заспокоюється. Але є природні способи, які для нас придумав Господь Бог. Один із нас найпростіших природних способів – це глибокий сон. Але коли ми дуже перевантажені, коли дуже небезпечні події в житті відбуваються, нам не вистачає цього сну. Ми навіть не можемо насправді тоді заснути і відпочити. І тоді, в такому випадку, нам потрібна молитва. Молитва допомагає заспокоїти душі, і тоді в нас буде і міцний сон, який ще нас краще дасть розслабитися нашому тілу, нашій нервовій системі, і тоді до людини приходить добре самопочуття, добре здоров'я, значить у неї, відповідно, буде добрий настрій, вона буде добре і легко спілкуватися з іншими людьми, значить у неї в сім'ї, на роботі в колективі почне більше злагодженості бути, миру та спокою. І, відповідно, отак народжується мир і спокій у людини, він розходиться навколо неї, бо все починається зсередини, з чистоти душі.
Тому ми закликаємо молитися кожного вечора, а можливо й кожного ранку додатково, тому що таким чином ми не тільки ж насправді собі допомагаємо, таким чином ми і наближаємо перемогу в нашу країну. Тобто молитвою, очищенням власних душ ми не тільки собі допомагаємо, а й наближаємо перемогу. А як це відбувається? Бо в такому випадку, коли наші душі очищаються, то через наші душі заходить Божа енергія. Божа енергія – це те, що ми називаємо удачею, успіхом, благословінням, тобто всім добрим. І це саме те, чого потребує зараз наша країна і кожен українець. Це саме те, чого потребують наші військові, тобто Божої підтримки. І чим більше з нас буде заходити в цей світ через душі кожного з нас, в цю країну, на нашу землю Божої любові, тим швидше закінчиться війна, тим швидше ми переможемо, тим швидше ми відбудуємо свої міста, тим швидше повернуться люди з інших країн, які тікали, з дітьми повернуться сюди, тим швидше ми процвітатимемо. Тому давайте будемо молитися і очищати свої душі, щоб Господь Бог приніс нам мир, і не тільки нам, а й наступним, наступним поколінням українців, щоб тут постійний був мир. З Господом Богом давайте розпочнемо. Дякую, дякую вам, що ви приєднуєтесь до мене. Дякую, Альонка, що ти також приєднуєшся. Дякую. Дякую всім, хто регулярно з нами молиться. Хай Бог вас оберігає, хай Бог благословить вас, дасть вам достаток і благополуччя. З Господом Богом. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно, Господи, приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно і спокійно приймаю усі події, які відбуваються в моєму житті. Бо я покладаюсь на Тебе, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, Я розкаююся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що росіяни обстрілюють мирні наші міста ракетами і дронами і вбивають українців. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач ті мої неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти очистив мою душу. І дякую Тобі, що Ти виправив цю ситуацію, що склалася в моїй країні, і приготував для усіх українців, для нашої країни перемогу у війні з Росією. І приготував не тільки перемогу, а й постійний мир, щоб мир на нашій землі серед нас тривав сотні років, щоб наша країна була в мирі з іншими країнами теж сотні-сотні років, щоб ми, наші діти і наші нащадки жили в мирі, злагоді, в достатку і процвітали на цій землі. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе. Господи, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Я люблю тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно приймаю усе, що ти даєш мені пережити. Усі події, які відбуваються в моїй країні, усі події, які відбуваються в моєму житті, все, що сьогодні трапилося зі мною. Бо я покладаюсь на Тебе, Господи. Бо я довіряю Тобі. Бо я знаю, що Ти чоловіколюбець, що Ти милосердний, і все, що Ти даєш, воно до кращого. Дякую Тобі, Господи. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже 11-й рік триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що так багато українців загинуло за ці роки. Господи, мені дуже шкода, що росіяни окупували багато міст, багато містечок, через що тисячі, мільйони українців втратили свої домівки. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода.
Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач ті неправильні думки мої, моїх батьків, усіх українців, що стали причиною війни в нашій країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, вибач гріхи наших предків. Молю Тебе, Господи, почуй наші молитви. Дякую Тобі, Господи, що Ти пробачив нас. Господи, дякую Тобі, що Ти проявляєш милосердя до нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для України перемогу, тобто благословив Україну перемогти у війні. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив усіх українців жити в безпечних, мирних, комфортних умовах і в обставинах. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нашу землю на процвітання, що Ти благословив українську мову і українську культуру на процвітання. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас і наших дітей, і наших нащадків жити в достатку і процвітати. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і з вдячністю приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Я приймаю і дякую Тобі, Господи, за всіх людей, що є в моєму житті, за всі події, які відбуваються і відбулися в моєму житті. Бо я знаю, що Ти все, що Ти мені даєш, до кращого. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки. Я прошу, Господи, вибачення за свої гріхи. Я прошу, Господи, вибачення за злі думки, за ненависть, гнів, за страхи. Прошу Тебе, Господи, пробач гріхи мої. Будь ласка, Господи, пробач мені. Молю Тебе, Господи, почуй молитву мою і пробач мені.
Дякую тобі, Господи, що пробачив мені і що очистив мою душу від злих думок і натомість наповнив мою душу любов'ю до своїх рідних, до своєї родини, до свого міста, до свого будинку, до своєї країни, до своєї мови і культури, до своїх звичаїв, до своїх предків. І наповнив мене вірою в те, що ми переможемо, вірою в людей навколо, вірою в наших військових. Дякую тобі, Господи, що ти наповнюєш мене вірою. Дякую тобі, Господи, що ти благословляєш усіх українців, що ти допомагаєш нам. Господи, дякую за те, що ти даєш нам електроенергію, тепло в наших домах, даєш хліб насущний. Господи, дякую тобі, що ти підтримуєш нас, підтримуєш військових, посилаєш ангелів небесних на захист наших військових і взагалі всіх українців. Господи, дякую тобі, що навколо нас так багато добрих людей. Дякую тобі, Господи, що по всьому світу багато добрих людей, які підтримують нас, які допомагають нам в такий скрутний час. Дякую тобі, Господи, що ти благословив інші країни підтримувати Україну, підтримувати і військово, підтримувати і технікою, і озброєнням, і боєприпасами, і навіть грошима. Бо зараз усі виплати в нашій країні, усі державні чиновники, всі отримують свої доходи з допомоги інших країн. Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі за твою любов і милосердя до нас. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Слава Господу Богу! Слава милосердному, люблячому Господу Богу. Знаєте, Господь Бог нас любить. Насправді дуже-дуже любить. І наша задача, якщо ми хочемо отримувати Його любов, то просто її приймати. Недаремно написано, знаєте, там, не кидай, не розсипайте бісер перед свиньми, свиньми, да. То я маю на увазі, що давайте будемо вдячними людьми. І тим більше від нас Господь Бог не так багато чого і просить. Просто радості. Радості і цінування того, що ми маємо. Це і є вдячність, коли ми радіємо і цінуємо те, що ми маємо, піклуємось про те, що ми маємо. А крім того ж, ми ж насправді дуже багато чого маємо. У нас прекрасна земля, прекрасна країна з горами, морями, долинами, ущелинами, гірськими ріками, великими містами, мінеральними ресурсами і дуже талановитими людьми, чудовою милозвучною мовою і розумними людьми. Тобто ми надзвичайно багаті. Просто давайте научимося цінувати це, цінувати те, що нам дав Бог, і воно буде примножувати. Тому щиро дякую, що ви молитеся, що ви впускаєте Божу енергію, наливаєте цю країну, нашу країну, наливаєте Божою любов'ю і благодаттю, і все починає оживати навколо вас. Знаєте, як ото в пустелі ви поливаєте, і все навколо вас зацвітає, починає проростати, виростати, оживати. Тому щиро дякую вам за це. Хай Бог вас благословить. Хай Бог обдарує вас у десятки, а то й в сотні раз більше, ніж ви допомагаєте іншим людям. Хай Бог дасть вам підтримку і вашому здоров'ю, і вашій родині, і вашому місту, будинку, вашій небу над вами. Хай ви будете в безпеці і в комфортних умовах жити. Щиро дякую вам за молитву. Бажаю вам спокійної ночі. На добраніч.